Перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це визнати, що вона є. От у нас є певні проблеми з велоінфраструктурою.
Майже щодня їздить на роботу велосипедом полтавець Артем Павлов. На цей транспорт пересів понад 3 роки тому. Полтава, каже, для руху пристосована погано.
Напевно, дійсно більш важливе і болючіше питання для велосипедистів – це стан доріг, можливість руху, велосмуги, велодоріжки. От, але от у мене дуже таке наболіле питання якраз таки з місцем зберігання велосипедів. Недавно у мене викрали велосипед.
Аби поліпшити велоінфраструктуру, у Полтаві до кінця року планують встановити нові парковки, станції техобслуговування та стійки для велосипедів, каже директорка Інституту розвитку міста Тетяна Татаріна. Щоб визначити місця, де це необхідно облаштувати, влаштували онлайн-опитування.
Те, що вони місту потрібні, так, однозначно потрібні, ми це бачимо і за результатами попередніх досліджень, але в якій кількості і в яких місцях, саме для цього ми запустили опитування.
Встановлення цих парковок до кінця цього року ми хочемо не біля якихось адміністративних будівель або біля шкіл, а безпосередньо в місцях громадського простору, там біля парків, в парках або, наприклад, по вулиці Соборності, або по Європейській, там, де людям було б зручно залишати ці саме велосипеди свої.
Гроші на нове обладнання отримують від німецько-швейцарського проекту GIZ, каже Тетяна Татаріна.
Попередньо погоджено з проєктом, що в нас є десь 3,5 тисячі євро. Яким чином вони будуть розподілені між статтями витрат і категоріями, поки що сказати не можу, адже все залежить від результатів опитування.
До онлайн-опитування долучився і полтавець Павло Нагорний.
Там є питання, що чи потрібні вело-СТО, чи потрібні велопарковки біля закладів. Вони стають неактуальними, якщо немає можливості пересуватися по місту як в цілому, немає цих велодоріжок. Немає комплексного підходу до розвитку велоінфраструктури.
За словами директорки Інституту розвитку міста, нині свою думку щодо покращення велоінфраструктури висловили понад 200 полтавців. Триватиме опитування до кінця тижня. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.